Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я сьогодні хочу вам зробити огляд посухостійких квітів нашого розсадника. Вирішив зняти такий ролик по двом причинам. Перший – це через те, що необхідно показувати асортимент, який у нас є в розсаднику. А другий – це через те, що у нас міняється клімат, і нам потрібно висаджувати квітники максимально без використання води. В південних регіонах, таких як Миколаїв, Херсонщина, в Харкові навіть, воно вже прям сильно відчувається, відсутність цієї вологи. А ось у нас в Київській області, ще якось більш-менш з водою, однак, я думаю, ця проблема буде дуже-дуже актуальною вже за пару років. Цей ролик присвячений квітам, і то на стіл розмістилися не всі посухостійкі квіти, які є в розсаднику, тому буду робити потім їх заміну, поставлю ще інші. Переважною більшістю тут представлено квіти, які мають рости на сонці і які посухостійкі. Бо є такі рослини, які можуть рости і в тіні, або краще їм бути в півтіні, і вони також посухостійкі. Зараз говоримо про ті, що на сонці, і ті, що посухостійкі. Першою рослиною, та, що у нас є, насправді це кущ, це не квітка, але тому що в неї дерев'яніють пагони, але тим не менш вирішив вам її показати. Це лаванда. Лаванда гарна тим, що ви всі прекрасно знаєте, тримає структуру зимою, якщо ми її підстрижемо, і має прекрасний аромат, і дійсно росте на ґрунтах, які не потребують сильного зволоження. Одразу хочу сказати, це не говорить про те, що нам посухостійкі квіти взагалі не потрібно поливати. Особливо, коли ми їх саджаємо, особливо ось так от з торфу, поки корінчики будь-якої рослини, навіть самої посухостійкої, навіть якщо це якісь кущі, такі як ялівці і барбариси, якщо ми їх не будемо поливати, дуже часто відбувається така ситуація. Корінчики ще не проросли до землі, І ось цей весь торф – це як губка. Якщо воно пересихає, то повністю висихає і гине вся рослина. І були такі випадки, коли люди у нас купують, наприклад, айстру, вона була гарна, красива, через тиждень показують, вона суха. Ну, це 100% через те, що її просто в якийсь момент не полили, пересохла грудка і все. Тому посухостійкі рослини поливати в будь-якому випадку, поки вони не вкоріняться, потрібно. Другою рослиною, яка мені дуже до вподоби, і вона, я вам скажу, дуже цікава і гарно підходить для садів таких невимушених, не претензійних, це цибулі, аліуми. В даному випадку це цибуля спіральна. Ну, особливість в тому, що у неї так трішечки розетка закручується. І особливість її в тому, що це ну, така одна із небагатьох цибуль. Це, до речі, скажу, що це не цибулинкова рослина, у неї кореневище. Особливість в тому, що вона цвіте якраз в другій половині літа. Тому що є цибулька-трибулька, вона цвіте якраз в першій половині. І якщо ви придбаєте, або у вас буде в саду і така, і інша, тоді ось ці такі гарні кульки ви будете мати і на початку літа, і зараз ближче навіть до осені. Чим вона цікава? Її не то, що не потрібно сильно поливати, її навіть перелив для неї буде сильно шкідливий. Вона буде вимокати і буде ну, вигнивати. Тобто ось з такою рослиною, якщо у вас є полив, потрібно бути обережним. Хоча у мене цибуля-трибулька росте біля поливу, біля газону, і там потрапляє вода, і вона, в принципі, дуже непогано росте. Наступною квіткою є бджолоцвіт Лінхаймера. Ви також вже, мабуть, полюбили цю рослину. Це взагалі така рослинка, що цвіте ось цими метеликами все літо. Ну, недолік, правда, у неї, що вона починає цвісти десь з червня, а виходить з землі десь з середини травня, тому що вона, як деякі злаки теплолюбні, вона так само виходить з землі, коли є певна стала температура. Ось. І цього року вона зацвіла трішечки пізніше, через те, що були заморозки, але все одно, бачите, от навіть в П9 дуже гарно вона наросла і має такий непоганий об'єм і висоту. А ще раз, перевага в тому, що вона буде, по-перше, стояти зеленою, оці пагони будуть стояти зелені до десь грудня, навіть деякі заморозки їй не завадять. Цвіте так само десь до перших приморозків вона.
Тобто постійно, не потрібно для цього забирати, обрізати, як шавлії, наприклад, або деревії для спонукання наступного цвітіння. Вона сама їх скинула, ці метелики, нові наросли, і це такий безперервний процес. У мене вона взагалі в розсаднику росте на схилі, там абсолютно жодного поливу немає і гарно себе поводить. Недолік може випадати через пару років, причому незрозуміло чому, не через перезволоження, не через приморозки, от просто кущ випав і все. Ну, звісно, що йому щось не вистачає, щось не підходить, але ну, от, такі бувають недоліки. Тому великими масивами, ну, її висаджувати не раджу, бо буде у вас потім велика така прогалина, ну, через те, що якщо рослина випаде. Наступною рослиною є плакун верболистий. Він трішечки так поник через те, що корінчики вже проросли повз П9, і ну, коли підірвали корінчики, він так відчув це і вирішив нахилитися. Однак він дуже швидко відновлюється при поливі. Це, власне, універсальна рослина, вона, як говорить моя колега, вона пластична, тобто вона може рости в тіні без поливу, вона може рости на сонці без поливу, вона може рости в воді, ну, в прибережних територіях, при перезволоженні. Ось така у неї особливість. В тіні вона, звісно, без поливу буде не така рясна, не так буде гарно цвісти. На сонці і коли її там поливаєте в прибережних зонах, ну, це щось дійсно неймовірне, тому що ось ці суцвіття у неї зібрані от в таку свічечку, і самі ці квітки такого рожевого кольору. І цвітіння у неї дуже рясне і дуже-дуже довгий період часу. Тому рослина дійсно цікава і гарна, вона може залишитися на зиму, її не обов'язково зрізати. Вона буде тримати свою форму. Китиці також, коли буде іній, коли буде якийсь сніг притрушувати, будуть мати гарний вигляд. Наступна рослина, ви також її вже багато хто знає, це перовський лебедолиста. Дуже рясно цвіте. Особливість в тому, що як і бджолоцвіт, вона цвіте безперервно, ну, приблизно в такі ж проміжки, в такі ж періоди. Починаючи десь з червня і до заморозків. Ну, в жовтні, навіть якщо заморозків не буде, у неї вже сонечка їй буде не вистачати, і будуть трішечки обсипатися ось ці квітки, і вони не будуть поновлюватися, тобто пагони не будуть нові відростати. Але я вам скажу, що я їх так само, ці пагони, залишаю на зиму. Вона дуже цікава, дуже красива, також коли припорошується снігом або якимось інієм, і тільки десь Ну, в березні, або навіть я чекаю, поки вона відросте, буде відстрілювати вже, бо вона так само там десь з травня тільки починає виходити з землі, відростати. Я тільки тоді починаю її обрізати. І, до речі, якщо ви хочете, щоб рослина була саме от в даному випадку перовскія більш набитою, то ви обрізаєте її, там, залишаючи там 10-15 см. Тоді вона буде, ну, більш набитішою і більш об'ємнішою. Але у нас зараз такі зими, ну, не беремо до уваги цьогорічну, що, в принципі, вона навіть не відмерзає вже по всій своїй довжині, і бруньки цієї рослини ви можете побачити аж вгорі на її пагонах. Тобто, якщо вона не вимерзла, не висохла, скоріш за все, через вітер, то можна трішечки пристригти, і у вас залишається, наприклад, ось така висота, і у вас по всій площині вже рослини дуже швидко вона буде цвісти. Якщо ви хочете більш об'ємний кущ, навесні обстригли, ось там, залишивши сантиметрів 15, тоді вона буде більш набитіша, але цвісти буде, ну, зрозуміло, що пізніше. Що стосується рослин, про які я сказав, вони, як правило, ростуть на піщаних, на легких дренованих ґрунтах. Тому їм не тільки волога, ну, не потрібна, да, вона буде навіть зайвою в деяких випадках. Звісно, якщо ви будете їх поливати, наприклад, лаванді давати добриво, але іншим рослинам добриво давати, що тут представлені, не потрібно. Так ось, якщо ви їх будете поливати хоча б трішечки, то їм воно не завадить. Але на прикладі того самого бджолоцвіту, він взагалі не поливається від дощу до дощу, ось, наприклад, в розсаднику у мене, то абсолютно прекрасно він росте. Так, в принципі, як і решта рослин, про які я щойно сказав. Ну, от по особливостям того, що ми пройшли, тільки ось ці дві рослини, це перовскія і бджолоцвіт в даному випадку, це ті, що будуть достатньо пізно відходити. Ось. А аліум формує розетку, ну, дуже непогано. Ну, зрозуміло, що лаванда трішечки пізніше, і так само у плакуна буде ситуація. А перед тим, як продовжити, я хочу вас попросити, щоб ви підписалися на канал, поставили лайк і вподобайк цьому відео. Хочу наголосити, що я зараз показую рослини, які в даний момент присутні у нас в розсаднику. Ну, ось, до прикладу, у нас зараз нема шавлі, ні карадона, ні аметист, вони будуть трішечки пізніше, але вони також відносяться до посухостійких. Такі рослини, як чебрець, стахіс, флокс шиловидний, можна використовувати як ґрунтопокривні. Вони є сланкими рослинами, які тримають з собою ґрунт, не стикають пагорби. Часто ми з цим стикаємося, коли у нас є якісь там підвищення рельєфу або заниження навпаки. То ось ці рослини гарно з цим можуть впоратися, як, наприклад, і ось ця Вероніка Сиза, яка так само вона достатньо, ну як в середньому такому своєму форматі вона агресивною є. Тобто, коли ви висаджуєте декілька рослин, там умовно, ось так, так, то ну, там за рік вона у вас зростеться суцільним килимом. Якщо ви хочете трішечки зекономити, ви можете посадити на такій відстані. Ну, тоді 2 роки потрібно буде чекати, але вона все одно зростеться суцільним килимом. І коли ми такі рослини намагаємося потім продати, ну там з ґрунту, то ми просто ріжемо як пиріг такими квадратами. От знаєте, як газон, наприклад, рулон, так само ми це зрізаємо і їх продаємо. Вона може рости так само, як і чебрець на пагорбах, абсолютно без всякого поливу. У мене в приватному саду своєму власному вона росте взагалі в гранвідсіві, там, де взагалі немає, ну, не то, що вологи, там землі немає. Нормально так росте, ну, не так прям розростається, не сплітає, там не робить оцей отакий килим суцільний, але, ну, достатньо так непогано ґрунт тримає, ну, оцю суміш. Сизий колір залишається на зиму, вона зима зелена. Цвіте невисокими такими свічками синенького такого темно-синього кольору. Дуже така цікава рослинка. Вона взагалі не переносить переливи, вона тоді починає хворіти, гнити, випадати. Тобто ось для нашого клімату я вважаю, що зараз буде абсолютно незамінною рослиною. Наступною рослиною є материнка. Материнка, вона цікава тим, що, по-перше, її можна використовувати в їжу для приготування. І ви знаєте, вона настільки гарна в саду, вона настільки цікава сама по собі як рослина. Якщо будете поливати, вона буде нормально також на це відгукуватися, але і без поливу також дуже гарно буде рости. Нещодавно почув про цю рослину від двох людей, таку асоціацію. Вони говорять, а є у вас така рослина, яка схожа на кавун? Думаю, на який кавун? У нас таких нема рослин. Ну, квітка, яка схожа на кавун. Ми думали, думали. Ну, вже коли перша людина так запитала, то з другою, коли вона так сказала, нам вже було легше. Це тритома ягідна. Дійсно, вона <laughs> коли цвіте, у неї ось ці свічки, самі суцвіття на свічках, вони такі червоно, ну, переходять з помаранчевого такий в жовтий колір. І я так розумію, що комусь вони нагадують скибку цього кавуна, коли його розрізаєш. Я б так ніколи не здогадався і не назвав би цю рослину, але також дуже гарна, цікава і посухостійка рослина, ну, і замокання вона не любить. Є тритома, яка буде цвісти все літо, є та, що перецвіла і потім залишає ось такі непогану розетку із листя. Але якщо пагони у неї залишаються і вони ну, в форматі сухоцвітів будуть, так само від цього квітник ваш не зіпсується. Однієї із таких суперпосухостійких рослин, ну, для мене є декілька, зараз ми до іншої підійдемо пізніше, а ось одна із них – це деревії. Взагалі будь-які деревії. Їх багато є у нас, вже не виставляв їх всі. Є більш такі декоративні різнокольорові, є деревій перлинка, цвіте білим дуже довго, до речі, і в даному випадку це деревій таволговий. Особливість деревії в тому, що в принципі їх можна підрізати або ось так от достатньо низько, коли вони перецвіли, або в залежності від сорту трішечки там вище. Це робиться для того, щоб ми спонукали наступне цвітіння. В деревії ось ці декоративні там туті-фруті і їх сорти, їх, якщо ну, підрізати до самого низу, то вони прям відростають до вересня і будуть ще там рясно цвісти в вересні і в жовтні. Ну, унікальність в тому, що дійсно не потребує сильно вологи, хоча якщо поливаєш його, то йому, ну, буде непогано, але переливу він не витримує. Це друга черга наших посухостійких квітів. І я говорив вже про чебрець, тим'ян. Це такий видовий, він дуже сильно розростається, розповзається. До речі, в деяких садах ми коли створювали, робили із нього прям такий масив, ну, достатньо великий, із 500 десь контейнерів висаджено, формували таку плямку, галявинку замість газону. Тобто газон як такий був у замовників в одному місці, а це ось такий низький ми формували ще із чебрецю, по якому так само можна походити, і він же, ви знаєте, дуже гарний запах віддає, ну і зимозелений. Без наступних рослин я взагалі не можу побачити сучасний сад, попри те, що вони вже достатньо такі вживані і для деяких не цікаві. Але тут питання поєднання рослин, я вважаю, що з чим їх поєднати. І друге, це за посухостійкості, я не знаю, що ще може з ними порівнятися. Це очітки. В даному випадку це такий ґрунтопокривний очіток їдкий. Також як агресор розповзається, ну, керований агресор і закриває певну територію. І є очітки видні. Ось це, наприклад, September Glut, є Autumn Joy, є такий самий бриліант, він тут не розмістився, бо такої висоти вже виріс, що падає під своєю вагою.
Знаєте, багато хто називає їх капустою, ну, нехай буде капуста, але настільки посухостійка рослина, що от навіть попід парканами їх висаджують і ніхто їх там не поливає. І я вважаю, що вона дуже цікава, дуже цікава, особливо в осінню пору року, і тримає дуже гарно стійко свої парасолі всю зиму. Я їх не зрізаю. Я вважаю, що без котячої м'яти точно неможливо побачити свій посухостійкий сад. Ось, по-перше, це цвітіння 2 місяці, потім зрізаються суцвіття, і знову вона починає наростати і цвісти. До речі, оце недавно ми поділили рослини, поділили. Вони ті, ну, вже вкорінилися, вже нормальні, але бачите, от коли ми їх ж ділимо, ми їх обрізаємо, то от знову наросла нова така шапка, і вона буде цвісти на осінь. Це, я вважаю, взагалі топова рослина, без якої не може обійтися сучасний сад, однорічник, вербена бонарська Буенос-Айрес. Цікава тим, що придбавши її, вона розкидає насіння, якщо ви залишите її на зиму, ну, ці пагони, не будете їх утилізувати, і у вас з'явиться велика кількість такої рослини в різних частинах вашого саду. Тому я вважаю, що вербену бонарську необхідно купувати, дуже посухостійка рослина. Наступні рослини, які є посухостійкими, це є айстри. В даному випадку це айстра серцелиста Little Carlow. Цвіте, знаєте, такими блакитними, усіяна прям вся її суцвіття, такі дрібні, мілкі, такі блакитні ромашки. Вона достатньо висока, ну, десь сантиметрів 70 вона буде під час, ну, цвітіння в тому числі. І дуже гарно пасує для природних садів через те, що дуже дрібні суцвіття. А це вже айстра новоанглійська, Andenken Alm Poets. Ви знаєте, дуже цікаво тим, що в неї дійсно все усипано цими квітками. Багато хто їх називає ще так морозець. Ось, але я вважаю, що також їх можна використовувати, тим паче, що дійсно ось посуха минулого року показала, що от будь-яка айстра, в тому числі і ця, вони нормально себе поводили, без всяких проблем перенесли цю посуху, і листочки не скручувалися, ну, квіток тоді ще не було. Ще є така у нас айстра Зрозуміло, що період айстр ще не настав, не наступив, але тим не менш вже про неї хочу сказати. Це така гарна велика кулька, ну десь може сантиметрів 50 буде діаметром, білого кольору. Називається вона Snow Sprite. Знаєте, вона мені трішечки нагадує десь оці кулясті хризантеми, десь ось щось схоже, але це айстра і дуже так гарно цвіте і посухостійка. Ну і один із моїх улюблених журавців. Раніше я його взагалі не розумів, тепер розумію, що коли строкатості в садах менше, рослина перецвіла і потім має таку красиву таку шапку, такий килим формує вона, коли їх такий якийсь масив є. Ось, то я розумію, що дійсно це дуже-дуже цікава рослина. Журавець великокореневищний. Чому я відніс її до посухостійких? Справа в тому, що у нас був досвід, коли ми висаджували квітник на Великий Васильківський, і там були дуже великі дерева і дуже така суцільна тінь під каштанами. І за цими рослинами з точки зору поливу ніхто не доглядав. Навіть коли були сильні зливи, то через те, що каштани мали велику крону, ну і мають зараз, туди вниз ну, волога майже не потрапляла. Ви знаєте, вона 2 роки ну, дуже так погано росла, дуже погано наростала. А ось цього року, це третій рік, як вона там росте, ми подивилися навесні. Ви знаєте, дуже така гарна рослина, гарно наросла і непогано себе почуває. Тим паче, це суха тінь. Рослин для сухої тіні, ну, принаймні я не так багато знаю. І ось ця одна із них, тому я вважаю, що її можна сміло використовувати. На сонці без поливу листя у неї будуть горіти, підгорати трішечки. Ну, як у гортензії, наприклад, деревовидних анабель. Тобто вона на сонці може бути, але у неї шапочка, ну, буде підгорати трішечки. От десь такі ефекти у цього журавця. При поливі такого не відбувається. У нас в розсаднику вона росте на спеці, дуже чудово себе поводить.
Я вам сьогодні показав посухостійкі квіти, які можна використовувати в своїх квітниках для того, щоб менше за ними, за квітниками, доглядати, для того, щоб ви менше їх поливали, щоб не переймалися, якщо у вас нема поливу, а вам потрібно кудись поїхати, і ви не польєте свій сад, тому що це буде не потрібно. І я хочу вам побажати натхнення, створюйте красу, робіть простір навколо вас кращим. А нам всім перемоги та миру. З вами був Андрій Каранда, і побачимося в наступних роликах. Пока-пока.